Маємо сьогодні ми амбулаторію в місті Києві. Ми відкрилися там в квітні цього року. Дооформлюємо медичні документи на практику і намагаємося відкрити весь спектр послуг, який був у нас в Бахмуті. Пробуємо відкритися в Дніпрі. У нас не дуже вийшло в Кривому Розі. Не вистачило нам ресурсів кадрових для того, щоб там повністю відкрити. І є у нас проблеми зараз з фінансуванням, тому що раніше ми мали декілька пакетів, в тому числі на первинну медичну допомогу. У зв'язку з військовим станом одна з наших амбулаторій офіційно потрапила в окупацію, тому у нас було переведено на інший пакет збереження кадрового потенціалу, який передбачає лише покриття заробітної плати. Але у нас були свої збереження, ми запустилися в повному обсязі. Чим горжусь, це тим, що ми змогли укласти договір з лабораторією Сінева. Тому ми можемо забезпечити наших бахмутян, де б вони не знаходились, там, де є відділення Сінева, а воно по всій Україні досить розгалужено, тому там ми можемо надати такі послуги. Пишаюся тим, що більшість колективу все ж таки зберіглося. Так, звичайно, деякі а, пішли в різні а, способи роботи, тобто хтось дистанційно працює, хтось очно працює, а хтось знаходиться в простої, і з кимось ми припинили відносини. В першу чергу це були працівники, які а, не підтримали Україну, перебралися на іншу сторону а, добровільно. А інші люди, які знаходяться а, на території України або за кордоном, і вони не можуть виконувати звичайні наші завдання, навіть надати консультацію. І є люди, про яких ми не знаємо. У нас такий точно є один працівник, доля якого нам на сьогодні невідома. Сподіваємося, що з ним все ж таки все гаразд. Ми втратили з ним зв'язок в березні цього року. Ну, за нього болить душа. Хочеться зроз... Ну, я вірю в те, що він живий. А, чим ще живемо? Ми все ж таки плануємо розширитися в Києві. Зараз у нас іде такий цікавенний проєкт з, спільно з ЮНІСЕФ. А ми замовили у них таку послугу про дзвону всіх наших клієнтів, з ким у нас ще є декларації. До речі, у нас п'ятдесят відсотків наших клієнтів розірвали з нами декларацію. Ми це розуміємо, тому що людям потрібно отримувати медичну допомогу, тому що є діти, яким потрібно в школу ходити, яким в дитячий садок, їм потрібно вакцинуватися, чого ми не можемо їм надати, але ми е, Все ж таки сподіваємося, що колись вони повернуться знову до нас. Так от з ЮНІСЕФом ми продзвонюємо наших клієнтів, питаємо у них, чи все у них гаразд, чи все ми знаємо про стан здоров'я їх, чи немає перепонів до отримання медичної допомоги в тому місті, де вони є. Впливаємо на те, щоб ці перепони були зняті. Я дзвоню керівникам, наприклад, в тому місті, де я знаю, що нашу людину не пустили на якесь обстеження, там затримують це обстеження або не надають якусь послугу, тому там ми співпрацюємо. Ми будемо знати про кожного з наших декларантів, де знаходиться, чим живе, яка допомога потрібна. А також ми знаємо, яка допомога потрібна. У нас є гуманітарна допомога, ми відправляємо новою поштою. Тобто те, що у нас є, ми можемо відправити і підтримати якось наших бахмутян. А також ми інформуємо про наші хаби бахмутські, де вони відкриті, куди людина може звернутися і отримати там допомогу. Також ми, якщо людина хоче отримати психологічну допомогу, ми надаємо контакти психологів. І е, для мене це важливо, для, як для керівника, зрозуміти, що буде після. Тобто, скільки людей планують повернутися, тому що одразу я маю забезпечити надання цієї допомоги. Тому е, болючі питання ми ставимо. Ставимо, чи плануєте повертатися, чи плануєте відразу, чи плануєте при настанні безпечної ситуації, чи ви вже знайшли собі місце і не плануєте себе пов'язувати з Бахмутом. А, тому такий проєкт у нас зараз іде. Ну, співпрацюємо також з різними організаціями. Нещодавно ми отримали два генератори. А, на жаль, ми планували їх використовувати ще в Бахмуті, але так сталося, що вони туди не доїхали, але це нам допоможе в розгортанні після.
Як людям до вас звернутися?
А ми працюємо на лівому березі в Дарницькому районі, Здолбунівська три Б. У нас є два номери телефону. На сайті ця інформація поновлюється, піднімається вгору. У нас є фейсбук-сторінка, також там є ця інформація. Ми працюємо всі дні тижня, з понеділка по неділю, з восьмої по двадцяту, саме для того, щоб наші люди могли приїхати в Київ, побувати у лікаря і встигнути повернутися додому. А, тому ми відкриті і ми працюємо, ми за цим скучили, ми дуже любимо своїх клієнтів і, як виявилося, вони нас теж люблять.